І всім привіт! Любі друзі! Мене звати Дмитро, ви на каналі Lenivo, і сьогодні у нас з вами огляд на розіграш на Dracula. Танк хеллоуінський сьомого рівня. Подивимося, що падає з даного розіграшу, і викатимо сам танк з гаражу, оскільки він в мене є. Почнемо з того, що даний розіграш має п'ятнадцять прокрутів, і ці п'ятнадцять прокрутів обійдуться вам в дев'ятнадцять тисяч чотириста вісімдесят один золотий. Тобто, об'єктивно, двадцять тисяч розробники хочуть за Dracula. Я нагадую, Dracula. Гаразд, добре. Я вважаю цей розіграш кардинально невигідним і кардинально не рекомендую його крутити. Єдине, що можете зробити прокрути до шостого прокруту. Навіть сьомий не варто робити. До шостого прокруту покрутити, можливо, вам щось із нього цікаве випаде. В розіграш поклали взагалі дуже мало на двадцять тисяч. Це легендарний зовнішній вигляд на Dracula, сам танк і купа усілякого непотребу по типу срібла чи той ж поганої кампанії. Могли б насправді більше контейнерів сюди покласти, щоб був хоч якийсь шанс на окуп. Добре, давайте робити прокрути і дивитися, що з нього падає. Крутити буду, звичайно ж, до шостого прокруту, більше не маю, не бачу сенсу вмазуватись в даний розіграш, тому що, ну, об'єктивно, що тут може мені випасти. Щоб я окупився, мені треба, щоб мені випав Dracula із двох цих погана компанія випало по танку сьомого рівня. І тоді я буду в невеликому плюсі, або, можливо, навіть не в плюсі, а в нулі, тому що залежить від того, які танки випадуть. Ну, я думаю, ви маєте розуміти, що даний розіграш доволі реально невигідний. Це кардинальна протилежність розіграшу, який вийшов сьогодні на Анігілятора. Ем, тому що він, от він вигідний, а о, от, до речі, оце прикольна річ. Подивимося, чи в мене є він. Якщо його в мене немає, то мені пощастило, тому що цей фон профілю я собі хотів для колекції. Робимо, залишається в нас ще два прокрути, можливо, погану компанію дасе. Не дає. До речі, шанси на танк, щоб ви собі розуміли, зараз двадцять одна сота, до того були менші в рази. Я не глянув, це погано. На погану компанію е, менше двох відсотків, тобто, ну, я не знаю, чому розробники так дорого оцінюють погану компанію, тому що, ну, об'єктивно, контейнери не дуже, скажу одразу, і навіть не на рівні мега-контейнерів, навіть набагато гірші. Зробили, до речі, ми з вами шість прокрутів, рівно більше не буду крутити. І так, витягнув те, що мав. Далі тут абсолютно немає нічого корисного для мене. Якщо я захочу покрутити погану компанію, я куплю її краще в магазині, а не буду крутити даний сміття розіграш. Вітаємо. М-м, гарно виглядає, до речі, можливо, навіть зараз його поставимо. Де він в мене тут? Зовнішні вигляди. Dracula, Dracula, Dracula. Так, це світиться... Десь він в мене тут був.
Ем, ультрамарин. Ось він. Dracula. Е, встановити. Поставимо даний розіграш, хай, ой, даний фон хай буде. Хай буде такий хеллоуінський фон. Чому ні, в принципі? Чому би, в принципі, і ні. Е, добре, давайте знайдемо, в принципі, цього розбійника в мене тут в колекції. Він десь тут в мене має бути. Це середній танк. От, він навіть в його легендарному камуфляжі. Ем, давайте ще для антуражності поставимо сюди мишок, які, в принципі, йдуть в наборі. Прямо от, рахуйте, викрутив рулетку до кінця. І протискаємо до бою. Подивимося, на що здатний Dracula. Спойлер, я знаю, на що він здатний. Це дуже важкий танк в освоєнні, особливо для якогось новачка чи для гравця нижче середнього. Чи навіть для середнього гравця, і мені здається, можливо, навіть для деяких статистів цей танк
Помирати один раз. Вперед!
буде доволі важкий для освоєння, тому що, давайте об'єктивно, це середній танк з динамікою легкого танка. Тобто, скоріш за все, це легкий великий танк. Я його так називаю, великий, тому що в нього великі габарити. Спробуємо зараз щось зробити, щось піднастріляти. Мені здається, що танк об'єктивно не дуже. Ну, не те, щоб не дуже, він прикольний, але, ну, давайте не на двадцять тисяч він точно тягне. Десь на якихось тисяч шість, сім з половиною, можливо, би тягнув. Можливо би, якби в мене не було би, я за шість, сім з половиною тисяч би його купив. А так, а так ні.
Рикошет!
Рикошет. Навіть, до речі, не пробив об'єкта двісті сімдесят чотири А. Ну, давай.
Пошкодження боєукладки мало не вибухнуло.
А, до речі, ще хотів сказати, що танк доволі легко критується. Тобто це один із його таких мінусів великих, про який треба говорити.
От зараза!
Ну, тому що танк повністю картонний, тобто маєте це розуміти. Якщо ви хочете даний танк собі і з розіграшу, то ви або дуже багатий, або дуже наївний і думаєте, що він реально вартує двадцять тисяч. Я не знаю, за які такі
От скотина, кіло
заслуги Dracula оцінюють в двадцять тисяч, чесно, не знаю. Навіть уявлення не маю, за які такі заслуги він займає такі, таку високу, м- високе таке місце в розробників в, ціно, в ціновому діапазоні. Але, ну, їм, скоріш за все, видніше, я не знаю, чесно вам скажу. двадцять тисяч це дуже дорого за даний танк. Це, ну, це ціна десятки, якщо що. І доволі непоганої десятки. А не якогось Dracula, який сьомий рівень. До того ж, сьомий рівень зараз доволі
Доїздились уже.
страждає через такі танки, як Анігілятор, Forest Witch чи Smasher. Тобто це, та, це рівень, якому дуже, ну, така штука, як баланс, про це говорять всі, вона дуже умовна і він дуже сильно страждає, даний сьомий рівень. Тому я не розумію, чому така висока ціна за танк сьомого рівня, який до того ж більше для статистів розрахований, ніж для середніх гравців. І, чесно кажучи, я б його, я б даний розіграш оцінив би в якихось тринадцять тисяч, ну хай дванадцять. Хай, ну, хай п'ятнадцять, можливо, щоб він не був прям дуже вигідний, хай п'ятнадцять тисяч. І це, мені здається, було би дуже дорого, а не двадцять. Ну, дев'ятнадцять з половиною гаразд, але давайте об'єктивно, це дуже дорогий розіграш в даному ключі. Зараз тоді чекаємо, поки закінчиться наша гра, і підемо, в принципі, ще один бій на Dracula. І, в принципі, просто, щоб ви не думали, що це так один бій відкрутило, чи я не зміг його реалізувати, спробую його реалізувати ще раз. Але кажу одразу, я не статист, я звичайний середній гравець, і приблизно так, як в мене в руках даний танк грається, так він буде гратися у вас, якщо ви такий же середній гравець, як я. Можливо, звичайно, ви дуже великий фанат легких танків, і у вас це він буде гратися набагато краще, я не знаю, але, ну, не на двадцять тисяч. Давайте так, якщо оцінювати, це не огляд на сам танк, це огляд саме на рулетку. І не на двадцять тисяч він грається, це точно. Це, ну, прямо дуже і дуже дорого. Я не знаю, я чекав які, щось цікаве від розробників. Вони, в принципі, з Смешером змогли мене порадувати. А от з Dracula навпаки роз, засмутили. Це щось схоже на розіграш на фараона. Щось реально схоже, тільки додали погану компанію, і таке враження, що включили ціну поганої компанії просто в даний розіграш. Ну, я не знаю, як ще це коментувати. До речі, який має тут вінрейт? п'ятдесят відсотків. Ну, в принципі, достойно. Так, отаке, до речі, обладнання ставлю. Можете написати в коментарях, який я рак е- і чому е- я ставлю таке погане обладнання. Ну, а ми погна... поїхали далі. Е- завершальний бій, підсумковий, і диви, і, в принципі, вирішуйте для себе самі, потрібен вам цей танк за двадцять тисяч чи ні. Особисто моя думка, він не потрібен будь-кому, будь-якому гравцю він не потрібен за двадцять тисяч. За таку ціну вже... То я навіть не знаю, чесно, що краще зробити. Ну, не купляти його, це точно. Можливо, краще дочекатися ем, Чорної п'ятниці, де танки продають по нижчому, по прайсу, який знижується поступово.
Ми ж Не чіпатимемо, ми ж тільки глянемо.
І якщо вам дуже сильно хочеться Dracula, можливо, він там буде, і, можливо, у вас вийде його купити за доволі дешеву ціну. Мені здається, він там за шість тисяч буде продаватися, чи за сім. А не за двадцять, точно, за двадцять тисяч. Так, без легендарного камуфляжу, але, ну, камуфляж не вартує таких грошей. І так само, як і цей обвіз, так само, як погана компанія.
Ти ба який товстий.
Плюс, до речі, він чомусь навіть химеру не пробиває в лоб, в нижню лобову,
Гусениці позлітали, нам кінець. А ось має.
нижню лобову деталь. Я розумію, що химера це доволі гарно заброньований танк, середній. Але, ну, ну блін, ну Dracula же ж має його пробивати в нижню лобову деталь. Не всіх важких танків та нижня лобова деталь так гарно танкує. А це говорить нам про наступне.
Я не попадай, такий танк гарний.
Танк дуже важко реалізується і дуже важко знайти місце в цьому світі на даному танку. Добре, давайте підведемо підсумки. В принципі, не бачу сенсу далі навіть чекати закінчення гри. Показав просто бій, який є. Так, можливо, були мої помилки ще в першому чи в другому бою, але це показує те, що танк далеко не для всіх і дуже важко реалізується. Тому на цьому, любі друзі, в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями, пишіть, чи будете купувати Dracula за подібну ціну. Всім вам вдачі і до зустрічі!